Вітає GudHub – платформа для створення no-code додатків під будь-які потреби бізнесу. Уявімо, ви створили додаток та хочете додати в таблицю вже наявну у вас базу користувачів. В даному випадку поелементне додавання користувачів займе досить багато часу. Щоб оптимізувати цей процес, для вас доступний функціонал імпорту файлів в форматі C S V з попередньо підготовленою клієнтською базою. Функціонал імпорту при початковій реалізації вашого додатку недоступний. Для подальшого використання його потрібно додати на функціональну панель вашої таблиці. Для цього клікніть на панель інструментів таблиці та оберіть Edit Template. У наступному вікні в боковому меню оберіть Elements. Вам буде доступна панель інструментів, які можна додати в ваш додаток. Для імпорту нам потрібен інструмент Import C S V. Для того, щоб додати його на панель інструментів, клікаємо на елемент, затискаємо і перетягуємо його на панель інструментів. Як ви бачите, на нашій панелі вже доступний імпорт C S V, нам залишається лише зберегти зміни, які ми з вами зробили. Клікаємо Save Changes. На панелі інструментів вашої таблиці доступний функціонал імпорту, і ми можемо імпортувати базу ваших клієнтів. Підготуйте файл з клієнтською базою, клікніть по кнопці Import C S V, клікніть іконку завантаження файлу, виберіть попередньо підготовлений файл з клієнтською базою в форматі C S V. У наступному вікні виберіть роздільник, по якому розподіляти по стовпцях таблиці дані про клієнтів. Зверніть увагу, у прикладі значення розділяються крапкою з комою. Отже, вибираємо крапку з комою. При коректному виборі роздільника ваші дані відформатуються та будуть мати вигляд робочої версії. Клікаємо Next. У даному вікні оберіть один із варіантів об'єднання. Перший варіант – це додати нові елементи, другий – оновити наявні елементи, третій – оновити наявні елементи та додати неіснуючі елементи, і четвертий – додати неіснуючі елементи. Оскільки у нас пуста таблиця, ми оберемо Add New Items, перший варіант, щоб додати елементи. Клікаємо Next.
Зверніть увагу, оскільки е, у нас на третьому кроці нам потрібно вказати відповідність полів джерела, тобто source, до полів нашої таблиці Destination. Вибираємо співвідношення номер телефону до phone number, електронна пошта, email, прізвище, last name, ім'я, first name. Даних про додаток у нас немає, тому ми його будемо ігнорувати. Клікаємо Next. Попередній вигляд наших даних, які ми маємо орієнтовно отримати. Клікаємо Start. Після того, як процес генерування наших даних завершився, клікаємо Finish. Отже, ми бачимо, що наші дані імпортувалися з нашого файла. Давайте промоделюємо інший випадок, коли у вас оновився файл і вам потрібно оновити дані у вашій таблиці. Для цього використаємо так само імпорт C S V. Клікаємо для, на іконку завантаження даних. Обираємо файл, в якому попередньо додані два додаткових юзера, user один і user два. Оскільки у нас вже попередньо на налаштування був виставлений крапка з комою, відповідно, вже ніяких змін вносити не потрібно. Як ми бачимо, уже навіть у попередньому перегляді нам доступний і user один, і user два. Клікаємо Next. В даному випадку додати нових користувачів нам вже не підходить, тому що ми хочемо додати наших користувачів при тому всьому, щоб додалися нові і не створилися дублі до попередніх елементів. Відповідно, нас цікавить третій варіант. Клікаємо Next. Зверніть увагу, ми маємо додатковий функціонал, який дозволить нам вибирати ключове поле, по якому буде здійснюватись порівняння. Для порівняння варто вибрати поле, яке буде унікально мати інформацію для кожного юзера. Імена і прізвища можуть повторюватися, тому ці поля нам не підходять. Унікальним може бути або email, або номер телефону. Порівнювання будемо робити по email. Вибираємо електронна пошта і source email. Співставляємо наші поля. Phone number, email, last name, first name і клікаємо Next. Start і Finish. Як бачимо, нові дублі у нас не створилися, задвоєння інформації у нас немає. Проте оновилися дані і додалися у нас ще плюс два нових користувачі. На цьому все.